Електровелосипеди – це майбутнє. Ставлення до цих велосипедів змінювалося і пройшло всі стадії прийняття невідомого та нового. А зараз, мені здається, ми знаходимося на етапі прийняття. Всім привіт! Мене звати Олексій Григоренко і ви на каналі Велопланета. В наш час так звані електрички отримують новий поштовх розповсюдження та цікавості від велоаудиторії. Тож і сьогодні я буду розглядати, що це за електроком'ют від американського бренду Marin. Тож, погляд на електровелосипеди змінюється, і наразі є чітке розуміння, що цей вид транспорту є найекономнішим, найкомфортнішим та й корисним видом пересування по місту. Ви можете проїхати по своїх справах від точки А до точки Б, цей велосипед зніме з вас зайве навантаження та дозволить доїхати додому з посмішкою та не спітнілим. І новий Marin Sausalito E один якраз про це. Ви запитаєте, звідки така назва? Існує таке містечко Sausalito. Воно знаходиться в Каліфорнії і розташовано серед пагорбів, має безліч кілометрів ідеальних велодоріжок та дуже довгу набережну лінію. Ось цим містом і надихалися інженери від компанії Marin, коли створювали цей велосипед. Багато хто при думках про велосипед зустрічається зі своїми страхами стосовно того, що це можливо бути занадто фізично важко. Точно запевню вас, що це не про цей велосипед. Інженери при розробці створювали такий байк, який би був зручний в незалежності від вашого досвіду, віку та зробить покатеньки на вашому велосипеді більш легкими та фановими. А для ще більш комфортного пересування по місту на цьому байку ви можете обрати один з трьох режимів роботи двигуна – еко, тур та спорт режим. Але все ж таки система мотору Pedal Assistance працює так, щоб ви відчували себе на електровелосипеді, а не на електромопеді. Тому підйоми в апхіли або якийсь сильний зустрічний вітер вам буде подолати в рази легше. Та й не забувайте, що при використанні мотору на режимі турбо ви будете в рази швидше висаджувати ресурс батареї. Та й буквально декілька слів скажу про дизайн цього велосипеду, тому що тут відчувається цей каліфорнійський присмак. Піщаний колір фреймсету в поєднанні з покришками з біжевою боковиною дуже стильно виглядає. Не агресивний, але все ж таки спортивний профіль труб, що мені дуже подобається. Тут немає цієї роздутої нижньої труби переднього трикутника, куди загалом більшість виробників ховають батарейний блок. Та й вилка. Мені здається, що тут є якісь відсилки до B M X естетики.
Давайте подивимося, що ми загалом маємо по характеристиках на цьому байку. Алюмінієва рама в поєднанні з стальною вилкою дає гарний баланс між легкістю конструкції та зменшенням поглинання вібрацій при катанні по дорозі. Та й також нагадаю, що на всьому фреймсеті є безліч бонок для того, щоб обвішати будь-чим, будь то крилами, багажниками та будь-яким байкпекінгом. Далі десятишвидкісна система перемикання від Shimano Deore з зірками на касеті одинадцять сорок шість та передньою зіркою сорок чотири дасть вам можливість підійматися в будь-які підйоми, і тут не буде жодних проблем. Та і ви знаєте, роботу Deore, вона завжди доволі якісна. А гальма встановлені тут від бренду Tektro модель ем двісті сімдесят п'ять з роторами сто вісімдесят як попереду, так і позаду. Це зроблено для ще більшої їх потужності і щоб ви могли загальмувати, ну, в будь-якій ситуації. А для того, щоб зробити цей велосипед максимально тихим та швидким на асфальті, тут встановлено гуму від бренду ві ті бі, модель Horizon, яка має ширину сорок сім міліметрів. Та й за рахунок низького тиску на цих покришках ви можете проїжджати і по бруківці, і це буде доволі комфортно. Та й те, що я вам ще не сказав, це те, що колеса на цьому велосипеді встановлені на ексцентриках, а не на вісях, на жаль. Доповнити картину комфорту на цьому велосипеді допомагає сидіння моделі City Plush від бренду Marin та доволі широке кермо сімсот сорок міліметрів, що дозволяє вам впевнено себе відчувати, в принципі, в будь-яких умовах. Ще дві маленькі дрібнички, які доповнюють цей велосипед, це встановлена з заводу підножка та дзвіночок. Тут ми маємо електричний двигун Shimano Steps E п'ять тисяч, який має двісті п'ятдесят ват потужності та чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, що дозволяє перекрити всі задачі міського велосипеда на будь-якому рельєфі. Двигун працює за принципом Pedal Assist, тобто допомога при педалюванні, та може давати вам до двохсот відсотків підтримки та надає вам вибір трьох режимів. Максимальна швидкість роботи цього двигуна обмежена і становить двадцять п'ять кілометрів. Але повірте, цього вистачає для комфортного ком'ютингу у місті. Систему живить напівінтегрований літій-іонний акумулятор Shimano бі ті шістдесят десять, який має потужність чотириста вісімнадцять ват на годину та зберігає щонайменше шістдесят відсотків від максимального заряду після тисячі циклів. А щодо зарядки цієї батареї, ви можете зарядити її від нуля до ста відсотків всього за чотири години. При тому, що перші вісімдесят відсотків ємкості заряджаються всього за дві. Погодьтеся, це зручно. Я впевнений, що всіх цікавить також і запас ходу, на який розрахований цей велосипед. І тут приємні цифри від шістдесяти до ста двадцяти кілометрів. Маленьке уточнення, це все залежить від режиму, який ви обираєте, від вашої ваги, від рельєфу та й загрузки вашого велосипеду. А тепер пропоную вам глянути на конкурентів, які є у цього велосипеду на ринку. А ось тут і сама цікавинка, тому що Sausalito в поєднанні своєї вартості та комплектації, будемо казати, є чи не найцікавішою моделлю.
Так, це не бюджетний велосипед, але один з найдоступніших, що зараз є на ринку. В найближче порівняння я би тут поставив велосипед від фірми Bianchi, модель T-Tronic, але все ж таки то інша концепція. Якщо узагальнити, що ми маємо? Висока посадка для комфорту, шосейні покришки для швидкості, двадцять сім і п'ять колеса для маневреності та двигун двісті п'ятдесят ват, який дасть вам плюс двісті відсотків до вашої потужності. Мотор працює тут тихо, його потужності буде вистачати для подолання будь-яких пагорбів, та й трансмісія, що встановлена від Shimano Deore, дає чітке переключання в будь-яких умовах. Я би сказав, що по відчуттях це велосипед дещо середній між звичайним ем те бе-велосипедом та ком'ют-байком з широким флетбаром. Мене вразила його і геометрія, і підібрана комплектація, і впевнений, що вона створює перед нами класний ком'ют електричний байк. У цьому відео я не один раз згадував про ком'ют-велосипеди, тому якщо вам цікаво подивитися про ще одного представника цього класу, то можете подивитися відео про Pride Cafe Racer. Посилання я закріплю у описі цього відео. Так, і найцікавіше – це вага, і сьогодні я про це не забув. Вага Marin Sausalito E один становить дев'ятнадцять кілограмів. Так, це ще далеко до бажаної легкості, але все ж таки це середня статистична вага е, будь-якої електрички цього класу. Та й, в принципі, прокачати фізичну підготовку – це завжди гарна ідея. Мені цікаво, як вам цей електроком'ютер від бренду Marin. Тому пишіть ваші враження та запитання у коментарі. Не забувайте підписатися на наш канал та бережіть себе. Всім па-па!